Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття валеологія. Чого бояться мікроби? До нас завітала лялечка Оксанка, і вона жаліється, що в неї болить животик. Малята, давайте ми зараз з вами розглянемо та прослухаємо, що ж треба робити, щоб запобігти різних захворювань. Мікроби – це такі маленькі частинки, які ми з вами не можемо побачити. Подивіться на мої ручки, вони наче чисті, але ж ні, на, на них вже є мікроби. Мікроби ми можемо побачити спеціальні прибори. Ось такі. Оці прибори збільшують мікроби, і їх можна тоді побачити. Малята, я вам хочу сказати, що ми з вами упродовж всього дня торкаємося дуже багатьох предметів. І ручки на дверях, і перила, і іграшку, і всі предмети, які ми з вами торкаємось, вони брудненькі. А чому? Тому що все покривається брудом, який ми не бачимо. Це маленькі-маленькі мікроби. Дітки, я вам хочу сказати, що краще не гризти нігті, не облизувати пальчики, не брати до рота різних предметів, крім їжі, не терти свої оченятка. Якщо терти брудними руками, то є ймовірність того, що мікроби потрапляють у наш шлунок і може боліти животик. Тому обов'язково треба мити руки частіше, особливо діткам. Ось подивись, Оксаночка, якими засобами ми користуємось, щоб у нас були чисті ручки і чисті предмети. Ми миємо руки часто, чистимо зубки зубною пастою, миємо волосся, користуємося різними засобами, якщо у нас немає води і мила, це ось такі засоби, миємо посуд. Лялечка Оксаночка та дітки, запам'ятайте правила миття рук. Руки ми миємо перед відвідуванням туалету та після нього, перед їжею та після їжі, особливо якщо ви трогали, брали щось масне і серветки вам не допомогли, то треба очистити руки. Обов'язково після прогулянки та перед сном. Де бруд, там і хвороба. Проста звичка мити руки захищає, рятує тисячі дітей щоденно.
Малятка, прослухайте, будь ласка, віршик про мікроби. Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де повно є бруду, у болоті і грязнюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами і кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. До зустрічі, малята!